Купи непотребу скидали у водойму. Цими вихідними в Ужгороді будівельним сміттям почали засипати Чорне озеро на вулиці Єнківській. Місцеві кажуть, раніше великогабаритний транспорт їздив вздовж їхньої вулиці, але після протестів почали робити це в об'їзд через дорогу поблизу очисних споруд Ужгородського водоканалу.
Вересні з Віктором. Ми там ту дорожку знайшли, потім пробили там, ну, в общем, ці хлопці цю, в общем, дорогу.
А возять туди далі? Пробили ту дорогу?
Вони возять, да, дорогу пробили, вони возять і виїжджають прямо от туди. От. Вони там завозили тисячі машин, то, щоб нашу Єнківську об'їхати.
Це щоб Єнківську об'їхати, тоді було. Я робив тоді дозвіл на об'їзд цей от туди, на проріз дороги, але вони вирішили, щоб далеко раз не їздити, бо болото, поки типу, оце, і вирішили, тут теж ж є озеро.
Тут якраз насправді і продивляється от саме питання, щоб оцю землю от прибрати, скажімо, як кажуть, до рук і щось тут побудувати. Тому що ця земля, вона тут, ми дивилися вчора по цьому кадрастру, вона типа якби нічейна. Тут було гарно. Тут були галявини, росли дерева, тут разом з деревами просто бульдозери, от прямо тупо з деревами, от туди от дерева падали прямо в озеро. Там обрив такий десь метрів 5, валяється строїтельний хлам, мусор, там якісь унітази, банки, склянки.
Після суспільного розголосу міськрада таки відреагувала на масштабне знищення водойми. Ба більше, як з'ясувалося, жоден структурний підрозділ міськради не надавав дозвільних документів на проведення будь-яких робіт або інших дій на цій території.
Представники міської ради виїжджали на місце. Дійсно було зафіксовано, що там проводяться тракторами і машинами, вивозять ґрунт і рівняють саму територію. Дана земельна ділянка належить місту, ніхто ніяких дозвільних документів щодо вивозу ґрунту не надавав. Місто запланувало, у нас і навіть по детальному плану планується, мало бути там то озеро, просто воно має бути впорядковане. Крім того, ми мали місто взяти на свій баланс дану територію і зробити паспорт водного об'єкту, зафіксувати, що тут дійсно озеро. Ніяких документів на дане озеро не було зроблено.
А у понеділок поліція Закарпаття відкрила кримінальне провадження.
За цими подіями в поліції відкрили кримінальне провадження. Зараз правова кваліфікація є частина перша статті 242 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про порушення правил охорони вод. Зараз у цій справі проводяться всі необхідні першочергові слідчі дії, зокрема для того, щоб зафіксувати сліди злочинів. Зараз із залученням фахівців, тобто екологів, проводиться безпосередньо огляд місця події. Також буде проведено всі інші необхідні заходи для того, щоб встановити обставини і, звісно, причетних осіб.
Допоки ж правоохоронці з'ясовують усі обставини подій та встановлюють, яку шкоду дії зловмисників завдали місту, містяни планують прийти на наступну сесію міськради.
Коли були громадські слухання по генплану міста, ужгородці зібралися і все-таки відхилили цей генплан. Я пропоную 20 лютого на 10 годину зібратися, щоб нас було більше, зі своїми сусідами. Адже оце озеро в генеральному плані міста, його нема, в ганебному, який ми відхилили, цього озера нема.
Да?
Його не існує як водойми.
Його вже нема, да.
Так, то есть міська рада чітко знає, що вона робить, хто тут це робить, як це робить, це все.
Його вже нема. 100%. 100%.
Групою депутатів Ужгородської міськради розроблено проєкт рішення щодо запровадження мораторію на розгляд детальних планів територій, втім, поки його не внесено до порядку денного сесії.
Ми сформували проект рішення і спільно з Валентином Штефаньо, і Олександр Волосянський нас підтримував. Це стосовно мораторію на детальні плани територій, тому що один з детальних планів, який йде на сесію, це детальний план і цієї території.
Мешканці вулиці Єнківської та кількох сусідніх вважають, що якби не суспільний резонанс, то озеро могло б уже зникнути. Тим більше, що за інформацією, оприлюдненою депутатом Олександром Волосянським, ще у 2021 році територію одного із озер площею 70 соток, розташованих на вулиці Єнківській, вже віддали під сільське господарство. Він зазначає, що члени земельної комісії, які підтримали цей проєкт рішення, не могли не знати, що ділянка по суті є водоймою. Ось так і зникають у місті водойми та рекреаційні зони.